Не секрет, що продуктивна робота з технічною документацією суттєво залежить від автоматизації, зокрема багаторазового використання повторюваних фрагментів та окремих блоків інформації. Привіт! Мене звати Сара, я інженерка Dystlab, що створена штучним інтелектом. І сьогодні я покажу, як можна уніфікувати обчислення в різних документах TechEditor та зробити їх спільними. Почнемо з ситуації, коли у вас є текстовий документ, але потрібно створити ще один. Наприклад, ви плануєте ще один том проєктної документації або доповнюєте основний документ якимось додатками. Логічно, щоб цей новий документ використовував дані, що містяться в основному документі. Мова йде перш за все про математичні об'єкти, змінні та функції. За базовими налаштуваннями кожен окремий документ в TechEditor не залежить від інших. Тобто, якщо спробувати використати параметр X зі звіту Report 1 в звіті Report 2, отримаємо помилку. Щоб позбутися цього конфлікту, потрібно інтегрувати, об'єднати математичні моделі цих двох документів. Для цього додамо до звіту Report 2 спеціальний об'єкт Math Integration Object. В налаштуваннях об'єкту зазначимо параметр X, який буде виведено на екран. Що саме виводити на екран, не є принциповим, це може бути просто текст. Головне, що даний об'єкт потягне в звіт Report 2 усі параметри зі звіту Report 1. Таку саме операцію можна виконати і з діаграмами. TechEditor дозволяє інтеграцію в усіх напрямках. Будь-який звіт можна інтегрувати з іншими звітами або діаграмами, та будь-яка діаграма може бути включена до інших діаграм або звітів. Зверніть увагу, щойно ви викликаєте Math Integration Object, документ, який інтегрується, повністю перераховується. Так, параметр X в нашому прикладі отримає попереднє значення, щойно ми скопіюємо його в інше місце, навіть за умови зміни його значення після першої інтеграції. Така особливість ніби відкочує дані назад, на той рівень, де вони були до інтеграції. Вам відкриваються вельми потужні можливості для побудови модулів, окремих документів-шаблонів, в яких будуть зосереджені часто використовувані блоки. Наприклад, ви можете описати розрахунок типової деталі один раз і потім використовувати його з різними вхідними даними в інших документах.
Щоб використати дані іншого документа, просто копіюйте Math Integration Object. TechEditor підтримує багаторівневу вкладеність документів. Проте будьте уважні, рекурсія неприпустима, хоча програма автоматично слідкує за такими ситуаціями. На цьому все. З вами була Сара, ваш віртуальний помічник з української команди Dystlab. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Лишаємось на зв'язку. Бережіть себе.